Слава Ісусу Христу! Дуже часто в нашому житті ми маємо різні страхи, ми маємо різні переживання, ми боїмося. І саме через ці страхи, через ці переживання також і наше тіло терпить. І від цього можуть також і походити різні хвороби, як тілесні, так само і душевні. Тому дуже важливо є пам'ятати, що Господь є з нами. Хто є Господь для нас? Це є наш Батько, який сотворив цей цілий всесвіт, який сотворив цей світ, в якому ми живемо, і кожного дня насолоджуємося них для нас. І навіть через найменші дрібниці Господь промовляє до нас, що я тебе люблю, що я тебе не залишу. І Він говорить: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». Він просить сам: «Прийдіть до мене». Він не наказує, Він не пхає нас в плечі, але просить: «Прийдіть до мене». Прийти до Ісуса – це прийти зі своїми болями, прийти зі своїми проблемами, зі своїми ранами, зі своїми шрамами, з тим, що не дає нам жити. Це сісти біля Його стіп у молитві і вилити своє серце Йому, зробити місце для Нього у своєму житті, віддати Йому ключі від усіх страхів, від усіх дверей, за якими ми не знаємо, що на нас чекає, тільки ми боїмося цього, довірити Йому. А Він, як добрий батько, попровадить все якнайкраще. Отож, не біймося, а пам'ятаймо, що з нами є Бог. Амінь.